Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні передає інструмент до сто сімнадцятої окремої механізованої бригади, який був зібраний завдяки вам. Ось така сума і ось така кількість інструменту, майже пів тонни, щоб відновлювати пошкоджену техніку і готувати її знов вриватися до бою. Дякую всім, хто робить свій крок до перемоги. Ну а тепер невеличкий огляд.
Ну, набори головок для ремонту легкої техніки. Ці набори для ремонту більш тяжкої техніки. Це до укомплектування наших підрозділів, за що ми вам неймовірно вдячні.
Угу.
Ну, ми перш за все пояснили ситуацію нашим командирам, а вже командири вирішували і допомагали нам оголосити збір.
Так, в чому була ситуація?
Ну, ситуація була в тому, що був випадок, що от не було вкрай чим ремонтувати. Коли оголосили збір і до того моменту, коли нам передали інструмент, це пройшли дуже стислі терміни, коли ми вже ось отримали цей інструмент. І, як сказати, мобільно чи аеромобіль, якось так.
Ну так, <laughs> мобільно в плані того, що ще з доставкою.
Так. Дякуємо всім, хто долучився до збору на цей інструмент. І ми вам дуже вдячні за вашу допомогу.